І так, сьогодні розкажу, і з пацієнтом ми навчимося, як одягати і знімати елайнери, в частності ізілайнери. І так, єдине правило, дивіться в дзеркало, як ми вдягаємо спочатку передні зубки пальчиками на фронт. Далі пальчиками, не зубами, ми ось так досаджуємо в бокових ділянках. Так? Поки, наприклад, ось тут, бачите, є зазор між капою і зубчиком. Я зараз вдягну нижню капу, дам вам спеціальні такі засоби, ми поприкусуємо для того, щоб елайнер досів. І так, низ вдягаємо так само. Спочатку передні зубки, потім пальчиками ззаді. Для того, щоб елайнер, ти продовжуй знімати, для того, щоб елайнер швидше досів, або ми могли його зняти в цілому після того, коли він щелчком досів, то ми використовуємо ось такі ізі гуми. Як ми ними користуємося? Синхронно прикушуємо, легкі прикушувальні рухи. Ось таким чином. І це допомагає елайнеру швидше досісти. Чуєте, вона ще підскрипує так. Оце от вона досідає. Угу. Через пару днів вона досяде у вас повністю. десять-п'ятнадцять рухів, але саме головне, щоб вони були синхронно симетричні. Тепер, як ми знімаємо? Знімаємо ми навпаки. Піддіваємо ззаді, з внутрішньої сторони, там, де немає ретенційних пунктів. Бачите, я підділа, вони, е, ретенційний пункт вийшов з комірки. Потім з іншої сторони піддіваємо, вийшов з комірки. А потім далі, як вам зручно вже. Можна двома ручками, ми повинні вперед потягнути, щоб обійти ретенційний пункт, і вниз. Ось так. Зараз будете самостійно вдягати і знімати. Тепер давайте схему, як ви, як вам знизу знімати. А, якщо знімати важко, то на жорстких елайнерах, це парні, можна використовувати крючок. Крючок ми ставимо там, де немає ретенційних пунктів, бо ми елайнер деформуємо. Підділи, підділи. І далі по такому ж, дивіться, тут у вас захватую з двома пальчиками з двох сторін елайнер, для того, щоб його можна було вивести. У вас важко, бо у вас така от скученість в фронтальній ділянці, тому не хочу вам зробити некомфортно, але в мене іншого варіанту немає. Обходимо ретенційний пункт.
Так. І тепер вперед, тільки от вперед. Ось так.